Слова «шляхта» і «шляхтич» здаються природними й давніми, проте їхнє походження складніше, ніж уявляється. За ними стоять століття мовних нашарувань, політичних змін і уявних конструкцій, створених поколіннями від середньовічних рицарів до сучасних галицьких родин, що й нині з гордістю називають себе нащадками шляхтичів. У Галичині це самоусвідомлення нерідко супроводжується легендами про князів, бояр, рицарів чи далеких прибульців. Частина цих переказів має історичне підґрунтя, адже тут переплелися традиції руської та волоської знаті, переселених польських родів, німецьких колоністів і дрібних служилих, які з часом ставали частиною шляхетської спільноти. Попри барвистість цих історій, вони є лише тлом для розуміння самого слова «шляхта». Термін не походить від леха, слави чи ляхів, він не слов'янський і не руський. У джерелах простежується його походження з німецького середньовічного мовного простору, коли польська держава ще формувалася. У 13 столітті в документах з'являються перші форми слова, а сама знать була поділена на кілька станів: родову еліту нобілес і рицарів мілітес, серед яких існувала велика соціальна різниця. Були й влодики, дрібні рицарі зі зниженими правами. Статути Казимира Великого фіксували, що лише верхівка еліти позначалася словом «шляхта». На відміну від Заходу, де титули множилися, у Польщі різні групи поступово злилися в один рівноправний стан. До 15-16 століть магнати й дрібні рицарі стали юридично рівними, і саме тоді термін набув історично вагомого значення. Сучасні лінгвісти пов'язують його зі старонімецькими сльохте – право, гідність, або слахте – рід. Обидві версії відображають становлення рицарства як спільноти людей, відокремлених привілеями та походженням. У цей час формується геральдика Речі Посполітої, символ політичної спільноти, а не власності. У 17 столітті шляхта почала виводити свій родовід від сарматів, створюючи міф про винятковість. І сьогодні, коли в Галичині хтось називає себе шляхтичем, за цим стоїть не лише родинна пам'ять, а й давня культурна традиція, що поєднала риси рицарства, руської та волоської еліти, польських колоністів і міщан з набутими привілеями. Так постала шляхта – спільнота, яка стала символом культури, свободи і історичної тяглості.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.